Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні я вам покажу, як працює Afina, а саме як пишеться скрипт, як він виконується і що нам для цього буде потрібно. А перед початком відео не забудьте підписатись на телеграм-канал, посилання на яке ти знайдеш в описі, також на YouTube. Ну і будемо зараз починати. А ще ви побачите зараз демонстрацію екрану цього всього процесу, я буду вам його розповідати.
Так, сьогодні ми будемо писати софт на Afina, а саме на Humanity Protocol. Тобто він буде виглядати так, що в Humanity Protocol нам потрібно робити транзакції, і як воно буде виглядати, як воно буде все писатися. Давайте перед початком цього всього, поки я буду писати, записувати, розказувати, як воно робить, скажу коротко, в Afina, якщо ти реєструєшся і купляєш цей продукт, по промокоду CORE буде знижка. Далі, якщо ти маєш там бажання ще щось таке купити, чи десь потрібна допомога, там вже в Discord вам допоможуть саппорт. Ну і там є відкриті софти, відкриті коди, які допоможуть там з якимись там бріджами, тестнетами, ну, з різною активністю. І давайте будемо переходити писати. Так, як підключати всі модулі, всі налаштування, я не буду тут розказувати. Думаю, там не дуже тяжко, там на все є інструкція. Зразу перейду до самого головного, а саме до скриптів. Так, давайте перейдемо, створимо новий скрипт. Він буде по Humanity Protocol. Далі, що ми робимо? Для начала ми називаємо скрипт, там, наприклад, відео тест, ну, нехай буде так, там один. Далі, що ми робимо? Не закриваємо браузер, ми ж будемо тестити це все. І як він пишеться. Тобто, оце всі команди, які можуть виконуватися, і можуть виконуватися, наприклад, по порядку і так далі. З чого ми будемо починати? Тобто ми будемо починати як з звичайного браузера. Тобто ми що робимо? Правильно, ми відкриваємо нову вкладку. Ми відкрили нову вкладку. Далі ми закриваємо всі інші вкладки, ті, що в нас були відкриті, правильно? Далі нам потрібно буде вже зайти в свій гаманець. Для чого це нам буде потрібно? Це нам буде потрібно для того, щоб в майбутньому ми не писали свій софт і не вводили там пароль, а нам зразу підключився гаманець, і ми зразу з його робили всю роботу. Тобто йдемо вниз, дивимося, в нас от є по крипті, тобто Rabby Wallet вхід, наприклад, да? Ми натискаємо на його і відбувається такий порядок. Відкривається вкладка, закриваються всі інші, відбувається Rabby Wallet вхід. Тут нам потрібно вписати там пароль, який в нас в самому Rabby. Зараз я введу свій пароль. Так, я ввів пароль, натиснув «Зберегти».
Далі, що ми робимо? Ми відкриваємо, наприклад, нову вкладку, закриваємо, наприклад, всі інші вкладки, ну, якщо нам так потрібно. Так, чікс, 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 чікс. Вот так. Ми закрили всі інші вкладки, в нас відкрилась нова вкладка, далі нам буде потрібно відвідати ось цей веб-сайт. Що ми робимо? Натискаємо «Відвідати веб-сайт». Воно відвідує цей веб-сайт. Вставляємо тут посилання на цей сайт, тобто кількість запитів, час очікування, тобто скільки буде очікуватись на оцей сайт, скільки воно буде в самому сайті, там, поки введеться і закриється, і зберігаємо. Тобто в нас який порядок? Ми вже відкрили нову вкладку, закрили всі інші, залогінились в Rabby, закрили всі інші вкладки і відвідали ось цей веб-сайт. Далі нам буде потрібно натиснути на ось цю кнопку, тобто на MetaMask, щоб підтвердити свій вхід. Тобто, що ми робимо? Ми натискаємо F12 або правою кнопкою мишки «Перевірити» і шукаємо тут елемент по коду, який нам потрібно нажати. Наприклад, це буде ось цей Wallet Info. Тобто ми копіюємо елемент Wallet Info, щоб ви розуміли, це, ось так покажу, це ось цей пункт, там де MetaMask, Connect і так далі. Далі ми можемо, щоб воно красиво наводилось на елемент або просто натискалось. Ну, ми будемо робити як не бот, наведенням на елемент. Тут вибираємо XPath і вставляємо ось це, те, що ми копіювали. Натискаємо «Трансформувати». Бачимо, в нас тут дуже довгий код. Дивимося, такого кода в нас немає. Нам потрібно його скоротити або зробити більш правильно. Тобто ось так, наприклад. Да? Я скоротив те, що в нас чітко є. Ось так в нас знаходить ось цей пункт. Да? Він в нас один. Тобто, якщо він у нас один, індекс елементу 1. Якби в нас було два пункти, наприклад, вони були стабільні, все по черзі, ми б натиснули б 2. Далі ви зрозумієте, як це працює. Тобто, нам ведеться наведення на цей елемент і виконується клік. Ми зберігаємо. Далі, що в нас відбувається? Давайте я підключусь до Rabby Wallet. Так, я підключився до Rabby Wallet і натискаємо на Connect. В нас воно зразу підключилося. Що ми далі робимо? Ми можемо ввести два таких пункти. Перший як очікування і очікування елемента. Очікування елемента, воно буде чекати до того моменту, поки не знайдеться якийсь елемент. Ми можемо додати звичайне очікування, наприклад, там 3 секунди, да? От там тривалість, там, давайте хай буде 3 секунди.
Да, і далі додати наведення на елемент, бо нам буде потрібно ввести суму і натиснути Continue. Тобто, що ми робимо по черзі? Ми вводимо суму ось тут, вірно? Тому ми шукаємо ось цей елемент, ось так, input він називається. Так, копіюємо елемент і шукаємо введення. Тобто введення. Також вибираємо XPath, натискаємо трансформувати. Input, ага, ось такий пункт. Я впевнений, що його там немає. Так, ага, placeholder вот. Угу. Input contains amount 0,84. Давайте ось це ми все поки що приберемо. Ми залишимо input і placeholder. Так, ми шукаємо його, є такий елемент. Далі ми вводимо фіксований інтервал, можемо зробити випадковий інтервал. Тобто воно вводиться там від 3 мілісекунд до там 1 секунди. Давайте зробимо. Давайте від 5. Ну, від пів секунди. Можемо ввести зразу значення, наприклад, 0,01. Ось так. Перевіряємо, чи воно вставляється правильно тут. Ага, бачите, з комою не вставляється. Тобто ми маємо вставити з крапкою. Так, вставляється. Все, окей. Є. В нас відбувається введення ось такого числа в індекс елемента 1, тобто він у нас один такий пункт input, і ми зберігаємо. Тобто очікується, відбувається введення, і далі нам наведення на елемент. Тобто відбувається наведення на елемент, на який ми ввели тут число 001, далі нам натиснути Continue потрібно. Тобто ми шукаємо цей елемент, button class continue. Так, от, копіюємо елемент, натискаємо трансформувати, і ми бачимо тут знов button, залишимо тільки текст continue, залишимо ми для чого? Щоб був чіткий поиск, щоб нас не вибивало, не було проблем з цим 0188, бо це може бути кожен раз там змінюватись число, і кожен раз прийдеться переписувати цей код. А continue в нас воно одне. Тобто ось ця кнопка її знаходить, відбувається наведення на елемент, індекс 1, зберігаємо. Після того, як навелось на цей елемент, ми додамо, наприклад, знову очікування, скопіюємо звідти. Так. Очікування давайте теж 3 секунди.
Далі нам потрібно натиснути на Bridge. Тобто ось так аналогічна команда буде, як з цим, з наведенням на T, тобто наведення на Bridge. Вибираємо XPath трансформувати, залишаємо просто button text bridge, перевіряємо, чи воно є. Воно є. У нас відбувається клік. Так, тут відбувається клік, також забув нажати. Так, навелось на цей елемент, натиснули на його, і що відбулося? Далі в нас має відбутися підписання, тобто Rabby Wallet, ось це. Окей. Що ми пишемо в Afina? Так, це я закрию. Так, ми в Afina пишемо, додамо, наприклад, очікування, щоб трошечки воно почекало, поки прогрузиться. Так, і давайте додамо ще такий пункт, як підпис. Він тут є, базовий Rabby Wallet підпис. Так, оп. Очікується 3 секунди, підписується транзакція. Зараз перевіримо, як воно працює. Так, ми підписуємо. Все, good. У нас тут все підписано. Далі що ми робимо? Нам потрібно вернутися назад на ось цю кнопку. Ага, тут великий блок. Угу. Нам потрібно натиснути на. Так. Раз, два. Давайте хай буде оце. Копіюємо елемент. Так, Rabby Wallet підпис. Добавимо там ще очікування, хай там 2 секунди. Хай зачекає 2 секунди. Угу. Зберегти. Так, далі що в нас буде? Наведення на елемент. Так, наведення на ось цей елемент, який ми тільки що скопіювали. Href, ага. Так, клас, side button, оце ми прибираємо. Так, href, ага. Ага, воно одне, тобто воно на його натисне, тут не буде ніяких проблем. Далі наведення на елемент плюс клік. Так, наведення на елемент плюс клік. І все. Далі можемо робити по новій. І зараз ми можемо перевірити, як воно буде працювати саме з цим нюансом. Так. В нас скрипт написаний. Давайте перевіримо, як він працює і що тут буде робитися. Так, натискаємо "Запустити". І, блін, мені б так його зробити красивенько. Ладно, хай буде так. Закриваються всі вкладки.
Так, відкривається наш MetaMask. Ага. Так, далі в нас мав бути ось цей елемент, який називається наведений елемент на логін, ну, точніше на wallet info. Його не буде, тобто воно зараз його пропустить. Через що воно його пропустить? Бо я недавно вже робив ось цю дію, тобто я логінився, і як воно виглядає у мене тут. Да? Я зробив більш по-простому, але можна зробити через інструкцію if. Тобто, якщо ми відвідуємо веб-сайт, ось цей, аналогічний, да? Далі інструкція Humanity Bridge. Да? Я создав такий елемент, який називається Wallet Info. Як ми бачимо, він аналогічний ось цьому. Да? І що являє собою функція if? Тобто, якщо оцей елемент існує, тобто от зеленька стрілочка, відбувається очікування, наведення на елемент плюс клік, і далі відбувається транзакція. Якщо цього елемента не існує, відбувається очікування і йдуть транзакції. Да? Тобто все дуже просто. І ладно, ми зробимо зараз чуть-чуть по-іншому. Це ми можемо закрити. Так, що в нас відбувається? Відвідати веб-сайт, наведення на елемент. Ага. Ми пропустимо ось цей пункт, тобто видалимо його, видалимо, відвідати веб-сайт, додамо очікування і введення. Так, закриємо і давайте все по новій, щоб воно нам прям чотенько все працювало. Дивимося. Так. Так, логіниться нам в Rabby Wallet, вводиться пароль помалесенько. Так, далі. Що в нас відбувається? Переходить на логін. В нас зразу перейшло на цю сторінку без логіна, тому що ми вже під'єднані. Вводиться ось така сума, яку ми вводили. Наведення на кнопку Continue. Далі наведення на кнопку Bridge з того самого місця, тобто наводиться, як людина, відбувається очікування 3 секунд. Далі відбувається підписання, як ми пам'ятаємо, воно підписує транзакцію. Далі наведеться на елемент оцей наліво і нажметься. І далі можна робити вже по новій. Тобто ми переходимо сюди, воно вже все виконано. Тобто дивимося, браузер disconnected, тобто task complete, task оновимо.
Все виконано. І можемо робити ось так само. Тобто, ще раз запустити, можемо почати з якогось іншого місця, це як нам подобається. Тобто, це дуже просто, дуже банально зрозуміло. Да, є більш складні приклади, більш складні варіанти, тобто можна зробити, щоб вводилось рандомне число, тобто випадкове число, можна зробити, щоб вводилось ще якесь і так далі. Який є нюанс, як можна зробити дуже прикольну штуку? Є така штука, як ChatGPT, думаю, всі знають. Нам потрібно знайти XPath якогось там елемента. Да? XPath – це та штука, яку ми вводимо. Да? Так, копіюємо елемент. Так, що це? Наведення, введення, наведення, ось це, на continue, да? XPath. Ми заходимо в ChatGPT, дай мені XPath. І вставляємо. І він вам пропонує button class text, ага, end text. Давайте перевіримо, чи воно працює. Так, через пошук. Да, воно працює, тобто вибиває правильний елемент, вибиває правильно. Тобто на інших сайтах можна користуватись, якщо не знаєш, як знайти XPath, як його правильно ввести, можеш попросити в чата GPT, тобто натренувати його, і він буде взагалі крутим, і видавати вам XPath спокійненько, а ви будете собі спокійненько так писати, виконувати і писати, тобто одночасно. Тобто, що ти зробив, те ти написав. От. Думаю, над цим все зрозуміло. Також можна додати там, щоб воно скріншот, щоб воно зробило тобі скріншот. Так, воно зробило тобі скріншот і ще відправило його тобі в Telegram. Ось так, тобто зробиться скріншот. Тут буде назва, тобто збереження об'єкту, ім'я, тобто це вводимо. І в Телеграмі, що ми вставляємо? Ми вставляємо ось цей скріншот, тобто зберігаємо його в скріншот. Отак. Ну, я не буду вводити, бо тут потрібно обов'язковий пункт. І відправляємо сюди, типу, буде використати зміну. Ну, наприклад, пароль, тільки тут буде скріншот. Отак. Типу, нема різниці. От. Ось так працює Afina.
Ось така частина відео була саме по Afina. Ось так приблизно пишеться скрипт. Да, тут немає багато різних таких моментів, різних нюансів, такі як там підключення гаманця, через прихований елемент, немає там таблиць, дуже базовий простенький відосик, щоб хоча б чуть-чуть було зрозуміло, як воно працює, що воно може виконувати, і взагалі які там кнопки і так далі. Ну, а на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока.